Що, радий вас вітати. Ви знову на каналі «Шкода, що не VAG». Дорогі підписники і глядачі, відразу підпишіться на канал. Сьогодні буде дуже цікаво. А що сьогодні правильно? Сьогодні дешевий сегмент по авторинку у місті Луцьку. Так як я зазвичай стараюся по місті Рівному знімати, сьогодні нас заодно супровід вирішив для вас зробити таку рубрику «Дешевий сегмент автомобілів». Від мінімального, ну там до 5 тисяч доларів це максимум, так, щоб от, а там де 5, можливо, буде 4800, 4700. Тому зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка. У нас зараз ранок, 7:40 ранку. Ясно, що ми зранку ще в кофті, тому що погода не дозволяє. Ви ж бачите, як в нас міняється клімат. Пишіть коментарі, до речі, яка у вас погода. Хочу почути вашу думку. Тому бажаю вам приємного перегляду, а ми йдемо знімати для вас сегмент автомобілів. Гольф 4, 3800 доларів, 2001 рік. Кондиціонер присутній, один власник, бензиновий двигун. Зацікавить такий варіантик. Ось вам теж у бюджеті там 4 тисячі доларів можна купити на сьогоднішній день такий варіант. Да, не буде ідеальної машини, але от якщо ви захочете, ви маєте розуміти, що будуть якісь нюанси по автівці, можете купувати. Також ось такий Авео, 9 рік, червоний такий колір, 3800 доларів, 1,2 бензин, номер телефону присутній, 208 тисяч заявленого пробігу в даному автомобілі. Питали у мене люди за такі автомобілі, якщо зацікавить такий варіант, ціна 3800 доларів, як вам ціна, напишіть свій коментар, цікаво послухати. Так, Opel Astra H, я думаю, що буде ще знижечка, стартує 5300 доларів, 9 рік. Як вам ціна? Я вважаю, що за 9 рік, наприклад, 5 тисяч доларів така ціна автомобіля адекватна, тому телефонуйте, номер телефону продавця був. Audi A4 B6, MPI двигун на 75 кВт, 5550 доларів. Думаю, що буде також знижечка по даному автомобілі, тому телефонуйте. Ford C-Max у нас, 7 рік, 1,8 бензин, газ ставиться без проблем, 5650 доларів, торг присутній в автомобілі. Тобто, в принципі, ціна, я думаю, що ще можна поторгуватися. Салон, дивіться, плюс-мінус адекватному стані на такі роки, я вважаю. Пишіть свої коментарі по відео, кажу, воно одне, а вживу все рівно воно більш не так показує. От дивіться, 5500 доларів, торг присутній також по Peugeot. Номер телефона є, телефонуйте. Ось такий варіант. Так, Авео у нас з 7-го року, 1,5 з газом. Нема цінника, тому пишіть, телефонуйте до продавця і напишіть, якщо ви будете телефонувати до нього, що людина скаже по ціні. Цікаво, яка ціна даного автомобіля. Ось вам Chevrolet Aveo, питають мене за ці автомобілі, тому телефонуйте. Також Opel Corsa у нас 4799 доларів автівка вартує. Номер телефона присутній, 230 тисяч заявленого пробігу, 1,3 дизельок. Не вірю, що тут 230 тисяч доларів. Ви також напишіть коментарі, але ціна, я вважаю, адекватна, тому телефонуйте.
Ford C-Max 5200 доларів. 1,8 бензин. Наголошую, що газ ставиться на даний автомобіль. 5200 доларів, можливо, зацікавить. Давайте вам покажу по салоні. Навіть клімат присутній, магнітолка Sony. Салон на такі роки, я вважаю, в адекватному стані. В принципі, от такий варіант зацікавить. Больні місця, їхні пороги, арки, це само собою, тому рекомендація перевіряти. Тауран 4900 доларів. Дана автівка в нас 2005 року. Я думаю, що ще буде торг по даному автомобілі. 1,6 двигун, семимісна. Ясно, що по автівці будуть нюанси, ви маєте на ці нюанси розуміти, так як ціна машини невелика. Але якщо ви захочете такого Таурана і ви будете готові на ці нюанси, можете сміло брати. Ось такий варіант. 4350 доларів, дивіться, який красивий гольф четвертого покоління, 1,6 бензин. Навіть замінено масло, мастило в автомобілі. 4350 доларів, 2002 рік. Номер телефона присутній. Питають люди, куди влетить дане відео. Кажу на канал, шкода, що не VAG. Кондиціонер є, повний електропакет, регулювання дзеркал, шикарні легкосплавні диски оригінальні даного автомобіля. От вам така машинка, фаркоп присутній. Телефонуйте. Ось такий красивий гольф.
Рома,
Кого зацікавить гольф, 5450 доларів, 5450 доларів. Номер телефону присутній, 1,4 двигун, 90 кВт, саха, як ви кажете, хто там любить, непогані ці двигуни. 1,4 можете брати адекватний двигун, повний електропакет і ціна адекватна, клімати присутні. Ось такий в збереженому стані салон, я вважаю, на такі роки. Телефонуйте в універсалі Гольфік. TSI. Ось такий варіант. Телефонуйте. Навіть така апаратура є на ринку. Це гольф, автоматична коробка передач, 1,6 MPI, 4650 доларів. Автомат, друзі. Пишіть коментарі, хто має такі автомобілі. Відкрито. Закрито, да. Ще зараз ручки. Хочете, щоб я зразу машину купив, да? О, відкрито. О, бачите.
Можете купити, я не проти.
5, 4650 ціна адекватна, ще й на автоматі.
Та ще буде торг нормальний.
Ще й торг навіть нормальний буде. Номер телефону є, хетчбек, запасне колесо, все повністю є.
Запасне колесо. Фаркоп.
Фаркоп присутній, все повністю, телефонуйте. Деу Ланос у нас вартує. Восьмий рік, ціни немає, але є номер телефона. Телефонуйте за Деу Ланос. Друзі, це шутка чи це не шутка, не знаю що, але на автоматі Віто 4700 доларів. Торг присутній. 4700. Ну, таке трошки є от такі нюансики, але 4700 Віто на автоматі Мерседес. Давайте глянемо, чи воно дійсно на автоматі.
Да, на автоматі Віто. 4700 доларів. Ось таке Віто, телефонуйте. Ще доволі популярні такі автомобілі, як Шкода Фабія. Даний варіант у нас 1,4 MPI, популярний двигун. Ремень стоїть, Шкода Фабія, є виписки по сервісах, ціна договірна. Яка ціна машинки? 4800 доларів. Ціна машинки, телефонуйте. Ось така Фабія. Автівка вже на реєстрації. Тауранчик 4900, 1,6 MPI, також номер телефону присутній, семимісний. Ось, можливо, кого зацікавить, ще з газом автівка. Механічна коробка передач. Телефонуйте. Ось така Фабія у нас 4300. Немає телефона, добрий день. Сандеро 4850 доларів. Лауреат комплектація з кондиціонером 4850 доларів, 1,2 двигун. Ще раз, хто не в курсі, дана автівка в нас 4-циліндрова, бо, можливо, люди думають, що 1,2 двигун, і тут стоїть 3 циліндри. Ні, це не Шкода, тут стоїть 4-циліндровий двигун. Легенда автопрома, 1,8 Passat, автоматична коробка передач. Добрий день. Дивіться, який автомобільчик з кліматом, автомат. Дуже комфортний Passat. Якість кузова адекватна взагалі. Це не B6, не B7. Ось такий варіант. 4850 доларів можете мати також такий Passatик. 4600 доларів, 1,6 Passat, 2002 рік. Номер телефону присутній, телефонуйте. В седані Passat набирайте. Механічна коробка передач. Буде цікаво, телефонуйте. Ось i30, який шикарний, без підфарбувань. На реєстрації 5350 доларів, ще й торг присутній, 10 рік, 219 пробігів. Машинка відкрита, покажу вам ось такий варіантик. Механічна коробка передач, клімати, передні електростеклопідйомники, легкосплавні диски, Hyundai i30 в універсалі, 1,4, парктроніки присутні. І ще навіть торг присутній по даному автомобілі. Тому набирайте, номер телефона продавця є. Ось Меган другого покоління, дизельний, 5100 доларів, автомат. Ще й автомат, дизель. 5100 доларів, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Так, дивіться, яке красиве Renault Clio. 4950 доларів, 9 рік, то телефон присутній.
Лінзована оптика, легкосплавні оригінальні диски, кондиціонер присутній. Ось такий варіант Clio. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Також Chevrolet Aveo. Давайте глянемо, що по ціні. Дана автівка у нас 3800 доларів, 1,4 бензин. Дивіться, яка машина. Chevrolet Aveo. Набирайте. B4, кого зацікавить, 3000 доларів. <clears throat> 3000 доларів, номер телефону присутній. Механіка. 3000 доларів, автівка дана. Якщо зацікавить, телефонуйте до продавця. Пацифік, легенда, автопромо B4 Passat. Гольф універсалі 4650 доларів. Хороший стан, авто з Німеччини, не димить, масло не бере, заявлено продавцем. Якщо зацікавить такий варіант, набирайте. Так, Фордік у нас, Фокус, седан, 3850 доларів. Як вам ціна? Також прохання, підпишіться, прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Стараюся більш дешевий сегмент знімати вам по Рівному, тому що його там багато. Тут там менше, от даний варіант 4950 доларів, 12 рік, Fiat. Їх також мало. Браво. По пункту, це пункто. Телефонуйте. Є така автівка на реєстрації, вона на автоматичній коробці передач. 4950, Fiat Punto. Тут стоїть не повноцінний автомат, хто не в курсі. Хто знає, який тут стоїть автомат, пишіть коментарі. Радий буду вас почути. От такий варіант, кондиціонер присутній, от вона навіть відкрита. В збереженому стані, я вважаю, салон на такі роки. Кондиціонер присутній. Набирайте. Так, Renault Megane 450 доларів, 1,6 бензин, 450 доларів. Ціна теж, я вважаю, адекватна за Megane. Телефонуйте. Шкода Octavia Tour в універсалі. Є номер телефона, 7 рік, 5200, я думаю, можливо, за 5000 доларів людина віддасть. Якщо зацікавить такий варіант, набирайте. До речі, як у вас сьогодні погода? Зараз ранок, в принципі, в нас 8 ранку, де я знімаю для вас контент. Уже ринок в Луцьку працює, але рекомендація, якщо ви їдете на ринок по супроводу чи їдете зі своїми людьми, ринок раніше 8 тут нема що робити. Кажу так, як я, ще люди доїжджають, тобто, тому звертайте увагу. Сандеро в нас 400 доларів. З кондиціонером 1,2 двигун, гідрач, стеклоподйомники присутні.
400 доларів. Я думаю, що за 4000 доларів людина віддасть. Автівка свіжо пригнана не на реєстрації, а ще на червоних номерах. Renault Scenic у нас от 8-го року, 1,6 бензиновий двигун, 5650 доларів. Номер телефона також присутній. Шикарна комплектація, клімати, 5650 доларів. Можете також купити такий варіант автоматичної коробці передач. Ось такий Ford Focus у нас в універсалі. Він 4450 доларів вартує. П'ятий рік, 1,6 двигун, номер телефона присутній. Дуже класна функція подогрів лобового в даному автомобілі. І в даному автомобілі він присутній. Тому доволі дуже цікавий такий варіант. Пишіть. Opel Astra H 4450, 1,6 двигун, газ ставиться, 217 пробіга. Набирайте. 4950 доларів. Шкода Фабія. 8 рік. 1,4 двигун, 237 пробіга в автомобілі. Якщо зацікавить такий варіант в універсалі, 4950 доларів. А вона відкрита, так? Пишіть коментарі, як вам варіант. Це новіша вже Фабія, і вона до 5000 доларів. Тому ціна непогана. Набирайте. Citroen C4 Picasso 1,6 бензин. 4000 доларів ціна даного автомобіля. Телефонуйте. Пробіг заявлений. Це X. Якісь там, коротше, пишіть коментарі, які це Citroen. Пижик 206, 3000 доларів. Немає номера телефону, добрий день. 3000 доларів, але ціни немає. MPI 1,6, Golf 5 на легкосплавних дисках. 4599 доларів. Це п'ятерка Golf, це не четвертий. Також зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Сценік у нас 1,6 двигун. 4200 доларів. З Німеччини машинка є. Документи бачу присутні. Номер телефона також присутній, так що можете сміло телефонувати до продавця в червоному кольорі. Ось такий варіант. Renault Master. 2000 рік, 4400 доларів. Як вам ціна? Для роботи пишіть коментарі. Можна все грузити даний автомобіль. Телефонуйте. Телефонуйте. Варіант за 4400 доларів. Напишіть, що ви скажете по даному автомобілю. Також гольф у нас на автоматі.
7200. Гольф 9 рік, 8 рік модельний, автоматична коробка передач, саховський двигун, 1,4 бензин. 166 тисяч пробіга, 7200 доларів ціна даного автомобіля. Зацікавить такий варіант, ліпістки присутні навіть. Тут стоїть не суха коробка, так що не переживайте. Саховський двигун, адекватний двигун можете брати. Ось такий гольф автоматичній коробці передач. Гольф плюс в універсалі 5200 доларів. Номер телефону присутній. Так що зацікавить. Ясно, що машина буде не ідеальна, ви це маєте розуміти, тим більше в комплектації Go. Тобто з кліматом присутнім, з шкіряним кермом, повний електропакет, і ціна взагалі, я вважаю, адекватна. Але ви маєте розуміти, що от дуже все просто, от вам VAG. Але ціна. Fiesta Ford, 12 рік, 4700 доларів. Маленька мініатюрна машинка, в непоганій комплектації, п'ятиступочка. Зацікавить. Авто ще не на реєстрації, свіжопригнане. Телефонуйте. Passat B5 покоління, седан, 3200 доларів. 98 рік автівка. 3200. Зацікавить. Номера, в принципі, присутні, телефонуйте. Також дивіться, який варіант шикарний. Шкода Румстер, 8 рік, модельний 9, автоматична коробка передач, що дуже рідко, ще й комплектація Scout. 220 пробіг, 6800 доларів, торг присутній, номер телефону присутній. Ось така гарна Шкода Румстер. Якщо зацікавить, ви також можете купити в такому бюджеті, номера є. Nissan Note 4750 доларів, а 4700. Сервісна, 195 пробіг, 1,4 двигун, сьомий рік дана автівка у нас. Кондиціонер присутній, що не важно на літо. Citroen Berlingo, 8 рік, 3700 доларів, торг присутній. Номер телефона є, 1,6 механіка, дизельок. Навіть сервісна історія є, машина переформлена через Дію, на реєстрації, телефонуй. Opel Corsa у нас 3300 доларів, 1,2 двигун, заявлений пробіг 145 тисяч кілометрів, 145 тисяч. Ось потрібен такий варіант. Телефонуйте. 1,6 MPI, 5 тисяч доларів на старті, гольфік 1,6 MPI, без підфарбування, є номер телефона, в хетчбекі, весь затонований, оригінальні легкосплавні диски. Телефонуйте, якщо буде вам цікаво, номер продавця присутній.
Що, як бачили по відео, в принципі, є цікаві варіанти, але їх потрібно всі перевіряти. Тобто є дешевий сегмент, не настільки він великий, як в місті Рівному, ви це маєте зрозуміти, тому що авторинок Луцьк – це Луцьк зазвичай свіжопригнаних автомобілів. А в нас в Рівному дуже багато варіантів, які ще їздять там по 10, по 20 років в одних руках. Ви маєте це зрозуміти, але я хочу, щоб ви прокоментували дане відео, сказали свою думку, як вам ціни, чи вартує далі мені знімати по Луцьку, дуже цікаво, скільки це відео набере, чи дійсно людям цікаво цей контент. Тому що бачу, що з останнім разом, то есть щось люди не дуже дивляться дешеві сегменти. Стараюся, можливо, я щось не так роблю, ви напишіть коментарі, хочу почути вашу думку. Тому що вам можу побажати? Бажаю вам здоров'я, удачі, бережіть себе, коментуйте, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG» і не забувайте, що є «Шкода, що не VAG Рітейл». Також, якщо ви хочете продати свій автомобіль, ви можете мені написати в Telegram, я можу закинути ваш автомобіль там на майданчик. Тому всім бажаю добра, бережіть, всім пока.